Україна на порозі реформи водно-транспортної галузі. За роки незалежності водні артерії України не розглядалися як доступна альтернатива автомобільним і залізничним перевезенням. Лише 2% вантажів тепер транспортуються річками. Тим часом вантажні автоперевізники у гонитві за економією часто порушують норми перевезення і, як наслідок, українські дороги вкриваються ямами. На тепер в профільному міністерстві працюють над двома проблемами: як надати українським автомобільним шляхам європейської якості і як використати потенціал водних транспортних коридорів.
Україна – це житниця Європи. Амбітні плани нині мають хлібороби. Торговельні квоти від ЄС аграрії використали за 2 місяці. А з початку року вже експортували понад 30 мільйонів тонн збіжжя. І це не межа у планах за 5 років експорт подвоїти.
Зараз Україна годує 140 мільйонів людей на планеті. З потенціалом можемо годувати без ГМО до 400 мільйонів людей на планеті.
Самих зусиль аграріїв для цього замало, потрібен розвиток і транспортної логістики. Інакше перевізники продовжать добивати дороги. Нині вантажівки порушують дозволену норму перевезення на понад 10 тонн, перевозять до 60 тонн на борту. Арифметика такого господарювання наступна.
Если по нормам 28 тысяч гривен на 100 километров, а если с перегрузом на вот эти вот 15 тонн свыше, 55-тонником, то он затрачит 17,5 тысяч гривен. То есть он экономит 10 тысяч гривен, а при этом дороге наносит ущерб в 5 раз больше.
В ЄС правила жорсткіші, за такі перевезення карають і євром, і транспорт можуть забрати. Більш того, українські дороги здебільшого не пристосовані для перевезення великовагових вантажів, покриття занадто тонке.
Но у нас 20 сантиметров толщина, а в Европе там от 70 толщина асфальта, как бы рассчитана под... Ну, потому что они уже давно вкладывают деньги в дороги, а мы уже большой <laughs> период времени вообще не вкладываем деньги в дороги.
У профільному міністерстві вже мізкують над реанімаційними заходами. Експерти кажуть, що відповідь слід шукати на поверхні. Альтернатива українським дорогам – водні артерії, річки та моря. І тут потенціал величезний, зокрема Дніпро, третя за довжиною річка в Європі. Саме вона може бути новим транспортним коридором між промисловими центрами України та морськими портами Румунії та Туреччини. 10 українських областей могли б скористатися водними шляхами, але лише 2% сільськогосподарської продукції транспортуються таким чином. У Німеччині, наприклад, цей показник уп'ятеро більший. Річковий транспорт найдешевший у світі, щонайменше учетверо від автомобільного і наполовину від залізниці. А ще це незалежність і від імпортних енергоносіїв, і мінімальна шкода довкіллю. Тепер у Києві міркують про відновлення історичного шляху із варяг в греки.
60% загальної користі, яка буде отримана, це перш за все для України, а 40% для решти, там, скільки там виходить, 5-6 країн. Практика ЄС по таких проектах інфраструктурних, Ми ж аналізували, ну, багато країн приєднувалося. Вона проста, вони завжди готові підтримувати, але вони не готові робити за нас нашу роботу.
Профільне міністерство тепер має також і наростити м'язи. Потужності українських портів – це 3 мільйони тонн. За 5 років має стати 6. І відкласти не можна.
И если посмотреть на всю логистическую цепочку, производство, терминал, железная дорога, порт и так далее, на сегодня мы находимся на пике. Без развязки узких горлышек в следующем году, если сельское хозяйство выдаст больше для перевалки, у нас будут проблемы.
На тепер Україна активно шукає інвестиції. Для цього влаштували турне. Потенційним вкладникам показали щонайменше 10 майданчиків. Французька компанія на місці заявила, що готова вкласти 100 мільйонів доларів в реконструкцію одного термінала і звести на базі морського порту зерновий перевантажувальний комплекс. Потужність терміналу складе 100 тисяч тонн зерна одночасного зберігання з можливістю перевалки мільйон тонн на рік.
В Европе приняли нормы по очистке пыли при перевалке зерна, и мы, конечно, они там практически нивелируют выбросы пыли в атмосферу, поэтому мы будем применять те же стандарты, которые будут в Европе. Поэтому мы ожидаем, что на нашем терминале воздух будет более чистым, чем был бы до этого.
Утім, це лише перша черга робіт. У планах французів і надалі співпрацювати з українськими портами. А от сама угода має стати позитивним сигналом і для інших інвесторів.
Для нас это не страшно. Мы верим в то, что в Украине ситуация стабилизируется в ближайшем будущем, и начало такого проекта только поможет Украине сделать это быстрее.
У профільному міністерстві переговори проводять із найбільшими компаніями Європи і світу. Обіцяють за кілька тижнів підписати ще один меморандум про співпрацю. Утім, подробиці не розголошують.